Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні у нас з вами буде вправа. Я буду промовляти слова і показувати рухи, а ви за мною повторюєте. Приготували нашу долоньку, і я показую, а ви повторюєте. Один, два, три, чотири, п'ять. Вміють пальці рахувати. Зробили ось так долонькою. Тепер загинаємо по черзі пальчики. Великий то дідусь, поруч з ним моя бабуся. Далі то татусь, а поруч з ним моя матуся. А це маленький я. Разом всі ми є сім'я. Молодці. Давайте тепер іншою ручкою спробуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Вміють пальці рахувати. Загинаємо по черзі. Великий то дідусь, поруч з ним моя бабуся. Це та, мій татусь, а поруч з ним моя матуся. А це маленький я. Разом всі ми є сім'я. Які ви молодці, малята! Дуже вам дякую. До нових зустрічей!